Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про те, скільки мені вдалося заробити на Hamster Kombat і чи взагалі я задоволений цим результатом і на що очікував. Поїхали!
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, перш за все, важливо сказати, що я не фармив ключі от прям взагалі. Я не проходив головоломки, я розумів, що це займе колосально багато часу і не був впевнений на хоч якийсь відсоток, що воно буде того варте. Тому я це все діло скіпнув, я трохи фармив на початку, десь тиждень, потім набридло, і стільки ж фармив в кінці, коли було відомо дату лістингу, бо в них там і трабли різні були, як ми знаємо, з командою, і не було взагалі зрозуміло, чи воно буде того варте, тому от неділя на початку, неділя в кінці. Плюс-мінус вийшло в мене заробити. Ну і тут ми, звісно, повертаємося, як завжди, до моєї таблички. Тут, до речі, скоро з'явиться Cats, тому що там вже вивід відкрили. 713 баксів вдалося нам заробити, і це не є великим обсягом, але щось мені підказує, що це буде більше, ніж у Cats. Я ще не підраховував все, але щось мені не дуже сильно сподобалось. Те, що там надропали, і плюс зараз ціна посипалася, вивід вони відкрили дуже пізно. Ну, коротше, то в іншому випуску. Тож, як ви зрозуміли, насипали небагато. Дали на всі аккаунти потрішку, аж це все ми продали, отримали 713 доларів і, власне, окей. Чи очікував я чогось значно більшого? Ні. Я з самого початку говорив про те, що дуже хайповий додаток, дуже велика аудиторія. Вони не вивезуть просто це все, і вони не вивезуть насипати стільки грошей кожному. Це дуже дохіра, ну ви зрозумієте. Тому те, що вони насипали, це нормально.
Це нормально, це те, на що можна було в цілому розраховувати. Якщо я не помиляюся, то на сьогодні Хамстер досипав найменше. Чи були ви задоволені аірдропом, який роздав Хамстер, чи готуєтесь до другого сезону, чи будете в ньому приймати участь? Напишіть про це все в коментарях під відео. Дуже дійсно цікаво, чи от після того, як роздали перший дроп, ви опустили руки і забили на нього, видалили вже можливо, чи ви змотивувалися і хочете фармити його далі, адже ви побачили, що вони дійсно виплачують.